Черговий теракт – воєнний злочин проти цивільних. Так назвав російський ракетний удар по житловому кварталу Дніпра генпрокурор України Андрій Костін. Слідчі упевнені, у Дніпрі окупанти застосували той самий тип ракет, яким знищили ТРЦ в Кременчузі та житловий будинок на Одещині.
Ця зброя, ця ракета, вона має надшвидку швидкість, є практично гіперзвуковою. Її дуже складно відслідкувати. Вона не призначена для таких випадків. Вона не є точною. Жодного воєнного об'єкту поруч.
Генпрокурор додав, слідчим достеменно відомо, хто давав наказ на пуск. До застосування цієї смертоносної ракети може бути причетний один і той самий полк дальньої авіації РФ. Відтак, такі теракти, вочевидь, повністю підтримуються військово-політичним командуванням країни-агресора.
За акт агресії має бути покарання для вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. І це покарання можливо тільки через спеціальний міжнародний трибунал.
Також на місці ракетного удару побував й заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. З очільниками міста та області обговорювали питання відбудови багатоповерхівки та розміщення постраждалих.
Скористалися розселенням тільки 14 осіб, але ми готові до розселення багатьох, декілька сот осіб, і це не проблема, і це можна збільшити цю кількість також. Надається вся необхідна допомога по тимчасовому закритті вікон, це ОСБ та плівка. Ми будемо і далі допомагати, буде рішення і міської, і обласної влади щодо матеріальної допомоги усім сім'ям і загиблих, і усім, хто втратив своє житло.
Загалом в будинку пошкоджено або повністю зруйновані понад 200 квартир. Розбір завалів може тривати ще до тижня. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.